В місті Ізюмі. Зараз я знаходжусь на вулиці Гагаріна, будинок шістнадцять. Під'їзди затулені плівкою. І просили зняти будинок десятий. Зараз пройдемо так. Заодно покажу будинок, який знаходиться поруч. Так, в цьому будинку була пожежа, як ви бачите. А ось вулиця Гагаріна, будинок десять. Написано, живуть люди, вікна затулені. Звісно, є у вікнах пошкодження. Нові вікна ще не вставляють. Зараз пройдемось. В кого затулені, є розбиті вікна. Ще не міняли їх. Також, як і майже біля кожного під'їзду, є ось такі піч, де люди готували їжу. Йдемо далі. Ой, скільки тут котів. Також готували їжу, дивіться. Піч у кожного своє місце. Здрасте. Так. Так, вікна закриті. Спросимо, чи є опалення. Здрасте. Скажіть, а опалення є в будинках? Ви звідси? Зняла вам будинок, поспілкувалася з мешканкою. Вона сказала, що опалення немає, тільки є світло, вікна ніхто не вставляє. Так що ось такі справи.